Полісся рідного, зелений скарб – це безмежні лісові простори, які розкинулись на берегах розлогих річок та ховають поміж струнких сосон, дужих дубів, гнучких беріз, дивовижу голубооких озер. Для жителів Полісся винятково стратегічне значення має ліс для забезпечення як природно-екологічної рівноваги, так і фінансово-економічного успіху. Це добре розуміють колективи лісогосподарських структур. У передачі «Ліси Полісся» слухайте про лісівничі будні і перспективи, про господарювання у зелених шатах рідного краю.
На хвилях радіо рідного краю передача «Ліси Полісся», де розповідаємо про будні і перспективи господарювання у зелених шатах. Готуємо її спільно із фахівцями лісогосподарської галузі, колективами державних підприємств Сарненського та Клесівського лісових господарств. За підтримки та особистої участі у формуванні тем випусків керівників цих господарюючих структур Сергія Белелі та Михайла Ониськевича. За умов надзвичайних труднощів та наднормового навантаження доводиться працювати лісовій охороні Сарненського лісового господарства. Фахівці підприємства разом із правоохоронцями цілодобово охороняють ліс на території Немовицького лісництва, де протиправно пошкоджено насадження на площі понад десяти гектарів. Уперше на ці землі незаконні старателі задля видобування бурштину прийшли у ніч після виборів з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня. Сотні місцевих жителів роботи проводили стихійно і по-звірячому понівечили природне середовище. Тепер там ями глибиною понад два метри, підкопане та місцями вивернуте коріння дерев. І там, де зовсім недавно росли гарно доглянуті пристигаючі лісові насадження, тепер вражаюча картина нещадного руйнування та бездумного знущання над рідною землею. У випуску радіопередачі «Ліси Полісся» пропонуємо послухати репортаж, запис якого здійснено безпосередньо на місці стихійного лиха, спричиненого видобувачами бурштину. Ви почуєте розповіді та коментарі керівного складу Сарненського лісового господарства. У розмові участь взяли головний лісничий підприємства Анатолій Корень і головний інженер Олег Дибач.
В лісі на території Немовицького лісництва картина вражає настільки, що не вистачає слів, аби змалювати пейзажі, які тут можна спостерігати, ями вище людського росту поміж дерев, які вже ростуть тут понад півстоліття. І швидше всього, що далі їх ріст тут буде припинено, тому що площі зруйновані, розкопано під корінням величезні ями. Все це зробила людська рука, рука тих Жителів, які споконвіку сюди ходили по ягоди, по гриби, шукати в лісі затишок, інші блага, які ліс дарує зазвичай людям. І цілодобово тепер тут знаходиться лісова охорона разом із працівниками правоохоронних органів, працівниками міліції.
Ця епопея у Сарненському лісгоспу, зокрема у Немовицькому лісництві, розпочалася ніч після виборів з неділі на понеділок. Сюди зайшло близько ста чоловік і почали незаконний видобуток бурштину. Потім приїхали сюди правоохоронні органи, було вже людей більше, вже на сотні рахувалися вони. Виникла сутичка, хтось стрільнув, не знаю хто, ведеться слідство. Одна людина була поранена із копачів. Ну і за тиждень після цієї сутички було пошкоджено насаджень на площі приблизно десять гектарів. Потім знову разом з правоохоронними органами було припинене це незаконне видобування бурштину. І з тої пори тут проходить цілодобове чергування лісової охорони разом з правоохоронними органами з метою недопущення подальшого пошкодження лісових насаджень. Дані насадження, які пошкоджені незаконним видобутком бурштину, будуть підлягати рубці, тому що підкопана коренева система, і при сильнішому вітрі вони ляжуть на землю. І багато вже із них і впало, ми зараз бачимо. Ну, тут, бачите, як кажуть на російській мові, тут лунний пейзаж. Мало того, що знищили природу, ще як його розробити і відновити. Питання вже буде стояти за лісгоспом, як це діло зробити і як відновити, щоб знову тут ліс ріс. Я думаю, що на даний момент у нашого населення вже виникла, як колись була в Америці золота лихоманка, то в нас вже бурштинова лихоманка. Ми будемо тут сторожувати оці лісові насадження, щоб їх далі не робили, але це не вихід із питання. Питання треба приймати на державному рівні, щоб це діло все узаконили, прийняли закони і порядок надання населенню чи будь-якому фізичній особі, чи, чи установі якійсь, порядок надання дозволу на видобуток корисних копалин з наступною рекультивацією земель, щоб від цього не втрачала природа, щоб після того, як бурштин, наприклад, добули, щоб потім знову тут зеленіли молоді насадження, а не те, що живуть люди одним днем. Сьогодні мені треба все, завтра, як кажуть, хоч потоп. Ну, тут ліс буде рости, але його треба спочатку зняти цей.
Це пройдуть, мабуть, десятиліття.
Зріжемо, порівняємо, посадимо. Або природа така, що порожнє місце ніколи не буває. Тут буде ліс рости, але ж з якими затратами і навіщо його було тут різати, як йому ще ну, десь біля сімдесяти років, ще йому рости і рости. От така моя думка по цьому питанню.
Триває передача «Ліси Полісся». У випуску репортаж, запис якого здійснено безпосередньо на місці стихійного лиха, спричиненого видобувачами бурштину. Ви слухаєте розповіді та коментарі керівного складу Сарненського лісового господарства. У розмові участь взяли головний лісничий підприємства Анатолій Корень і головний інженер Олег Дибач.
Йде цілодобове чергування У нас спочатку лісничі, бо є старші групи, постійно два працівники міліції, зараз поліції чергують, по дев'ять чоловік, вісім, дев'ять, десять чоловік лісової охорони і старші. Спочатку лісничі, зараз ми вже зробили ширший графік, задіяні заступники керівника, всі інженерна служба. І так виходить, десь зараз, от як мені, я вдруге, два рази на місяць, виходить, тут чергувати. І хлопці задають питання, як із правоохоронних органів, так і наша лісова охорона, до яких пір ми тут будемо. От хотілося б задати це питання, тільки кому його задати. До яких пір ми будемо тут? І коли народять закон чи як? Добре, що в районі зараз є, починаючи голова адміністрації, начальник райвідділу, ми, ото тут, слава Богу, не поширюється далі воно. І я переконаний, що якби ми тут не сиділи, то вже, можливо, там до Малушки, а тут до Немович вже було б все перекопано. Але ж питання, оте, що всі задають, до яких пір ми тут будемо сидіти? До Пасхи, до Дня Незалежності. Чи що? Оце саме основне і болюче питання, яке задається двадцять років. Я скажу, що Кльосові десь з дев'яносто четвертого року почали отак, як тут, тут лопатами копали.
Як практик.
З дев'яносто шостих, сьомих років польський новий метод привезли помпами. То помпи, то це взагалі катастрофа, екологічне лихо. Це лихо екологічне. А помпи, то це взагалі, ну тут води немає. Але ось сьогодні навчилися вони привозити воду водовозками і так далі. Оце питання, іде його піднімати, і всі знають про це, починаючи із Києва, всіх перших осіб. Але віз поки що там стоїть. І люди всі задають, а ми в чому винні? Хоча я сказав би такий штрих, коли тут гонили, ну зараз спокійніше вже бачать населення, що чергують і так десь там може один-два чоловік підійти. А раніше то тут які так схватки були, які хочеш. І кажуть, нам нема чим дітей годувати. Ну, понятно, що проблеми з працевлаштуванням і в державі, і війна, і так далі. Але, як правило, і доказує практика, що ті, що копають, то потім просаджують в всіх кабаках і так далі. І такі гроші просаджують. Тому це не просто проблема, це лихо, кара Божа велика, яка б, здавалось би, сьогодні мужі всі мають зрозуміти, якісь би податки йшли, і мав зиск громада вся, а то окремі особи, які копають тут і це. І ми тут мучимося, все чергуємо. Хто дасть на це питання відповідь, хотілося б почути. І коли вона та буде відповідь?
Чи
Ув'язана з законом і так далі, коли той буде порядок.
Олегу Йосиповичу, ви як фахівець практик лісового господарства бачите порятунок від цього лиха в тому законі, якого чекаємо вже десятки практично років, тому що розмова про те, що видобувати бурштин законним способом потрібно, ведеться вже дуже давно, навіть не роки, а десятки років.
Так, Знаю, що вже був законопроект ще в дві тисячі шостому році. Вже він був готовий. Верховна Рада ще в дві тисячі шостому році при президенті Ющенку. Так його й не проголосували. Піднімалось при четвертому президенту Втікачу. Тоже. Ми слухали, я особисто по радіо, по-моєму, чи, чи в червні, чи в липні цього року дебатували дуже. Так воно і вісить. Тому однозначно Верховна Рада має прийняти, це має бути воля керівників держави однозначно, тому що тут на місцевому рівні, на обласному ніхто тут не... Або хай скажуть, приймайте рішення, то на рівні району швидше наведеться порядок і прийметься рішення, дайте владу і повноваження голові адміністрації, районній раді, прийметься положення, розробиться і будуть артелі чи підприємства. Нелегко, непросто, але буде прозоро надавати дозволи чи ліцензії.
Але буде.
Тут швидше воно вирішиться. Це, це таке моє особисте бачення.
На хвилях Радіо Полісся вислухали розповіді та коментарі керівного складу Сарненського лісового господарства з приводу напруженої роботи лісової охорони через стихійні дії місцевих жителів задля незаконного видобування бурштину. У розмові участь взяли головний лісничий підприємства Анатолій Корень і головний інженер Олег Дибач.
В ефірі програма «Ліси Полісся». Передача про трудівників лісу, про їх вболівання і клопоти, про людей, які дарують нам радість спілкування з природою.
В розпалі заготівля насіння найголовнішого дерева поліських лісів – сосни звичайної. Про це та про інші нагальні клопоти фахівців галузі послухайте у розмові, де відповіді на запитання дасть інженер лісових культур Клесівського лісового господарства Тетяна Крук.
Коли настає холодна пора року, ліс живе дещо спокійнішим ритмом. І дерева, і рослини, і тваринний світ ніби завмирає, ніби наступає умиротворення. Але у циклі догляду за лісами, у циклі вирощування лісів наступає один із найвідповідальніших періодів – період турботи про майбутнє лісів, які будуть шуміти на просторах Полісся, будуть зеленіти і давати блага для місцевих жителів і для всієї держави. Працівники лісового господарства приступають до заготівлі насіння. Із насіння починаються ті деревця, які стануть лісом через десятки років, тобто служитимуть наступним нашим поколінням. І ця робота вже розпочалася, Тетяна Пилипівна.
Так, звичайно, основну увагу ми приділяємо сосні, тому що це для нас королева наших лісів, то і відповідно найбільшу увагу по заготівлі насіння ми приділяємо саме цій породі. За своїми біологічними властивостями сосна достигає уже в кінці жовтня, можна фактично заготовляти шишки, аби потім переробляти ці шишки і добувати з них насіння.
Ця робота є щорічною, у нас вже роздані плани по лісництвах, плануємо зібрати двісті кілограмів насіння сосни, а це, щоб отримати таку кількість сосни, нам необхідно заготовити двадцять тонн шишок сосни, тому що у сосни дуже маленький процент виходу насіння, всього-навсього один відсоток. От уявіть собі, якщо ми заготуємо сто кілограмів шишок, ми будемо мати насіння тільки один кілограм. Це клопітка робота, важка робота, відповідальна робота. І залучаються до цієї роботи не тільки працівники нашого підприємства, а й всі небайдужі, населення. І я, користуючись нагодою, також пропоную усім небайдужим долучитися до цієї роботи і допомогти нашому підприємству та й взагалі лісовим підприємствам області заготовити таку породу, як сосна, заготовити шишки, допомогти. Звичайно, що на заготівлі шишки робота по отриманню насіння не закінчується. Ці шишки необхідно звести до шишкосушарки, провести підсушування, потім переробку, і тільки тоді ми будемо мати насіння. В цьому році в Чабельській шишкосушарці, це, до речі, одна шишкосушарка, яка працює на підприємстві і повністю забезпечує наші потреби в насінному господарстві, проводимо ремонт, а саме заміна вікон, тому що з часом необхідно певні роботи проводити, аби підтримувати приміщення в нормальному санітарному стані.
Важливіше на приміщенні шишкосушарки зберегти необхідну температуру.
Так, да, аби
Теплоізоляційні матеріали потрібно задіювати, а сучасні технології дозволяють мати хороший результат по теплоізоляції, по збереженню тепла, і це буде менший ресурс вкладено в енергію, яка потрібна для того, аби висушити шишки і добути з них насіння.
на шишкосушарці ми використовуємо тверде паливо, хоч ми лісогосподарське підприємство, але економити нікому не є лишнім, так рахуємо. І в першу чергу, звичайно, знаючи, наскільки дрова є цінними, ми хочемо зменшити витрату в обігріві шишкосушарки. Замінюємо, раніше у нас стояли просто скляні рами, соснові вікна, зараз ми міняємо скло на склопакети. Звичайно, що теплоізоляція набагато краще буде.
І, звичайно, що менше дров ми використаємо. Якщо ми раніше використовували десять складометрів щомісяця, ну, звичайно, залежить від погодних умов, які є на дворі, при мінус десять в середньому використовуємо десять складометрів дров, а якщо там мінус тридцять, то, звичайно, що доводиться топити більше. Ну, а заміна цих вікон призведе до того, що ми принаймні два складометра в місяць маємо зекономити.
Тетяна Пилипівно, і заготівля шишок – це процес кропіткий, і до нього залучається велике число людей. За досвідом минулих років, окрім працівників лісового господарства, хто ще збирає шишки для того, щоб забезпечити насіння, щоб виросли ліси для майбутніх поколінь?
Мені дуже приємно відзначити, що до такого процесу, до заготівлі насіння, до того, аби шуміли ліси на майбутнє, долучаємо і шкільне лісництво, наше майбутнє. І вони ходять із своїми керівниками в плані практичних занять, заготовляють шишки, потім готові, коли вони збирають мішки, доправляємо шишки на шишкосушарку. Так що в плані тому, щоб шуміли ліси в майбутньому, долучаються і наші майбутні працівники. Я сподіваюся на те. Ну, звичайно, що їхня допомога суттєва, але окрім них нам допомагає і місцеве населення, знайомі наших майстрів лісу, які не один рік вже їм допомагають. Ну, просто є небайдужі люди, які розуміють важливість цієї роботи і допомагають.
Розуміють значення.
Ну, а ще, звичайно, що кожна робота є оплачувана. В середньому вартість заготівлі одного кілограма шишок становить три гривні за кілограм. Для людей, які займаються цією роботою, це також суттєва підтримка в плані матеріальному.
Не можна і не врахувати негативних факторів, тих, які заважають, тих, які наносять велику шкоду і зневажають працю колективу лісогосподарського. Зокрема, ви, інженер лісових культур, з болем спостерігаєте, як знищується ліс на території злочинними угрупуваннями, які видобувають незаконно бурштин. Але це явище супроводжує, на жаль, роботу працівників лісового господарства, знищуючи частинку того, що вони роблять і створюють.
Працівники лісового господарства ніколи не опускали руки І продовжують садити і плекати ліси на благо всіх людей і всієї України.
Ви слухали інженера лісових культур Клесівського лісового господарства Тетяну Крук. Від душі бажають миру і добробуту кожній поліській родині колективи Сарненського і Клесівського лісових господарств та особисто їх керівники Сергій Белеля і Михайло Онискевич. Зустрічі з фахівцями лісового господарства, розповіді про їх життя у свята і будні очікують у наступних передачах. Над випуском працювали автор та редактор передачі «Ліси Полісся» Віра Шашук, диктор та звукоператор Юрій Прозапас. На все добре!